Мої вітання. Сьогодні буде ось такий огляд корпуса <clears throat> від китайського виробника на Makita під елементи 21700. В загальному він корпус цей такий дороговатий, типу виходить саме з цією кнопкою і саме з таким стилем, що він схожий як на XGT серію. Ось так він виглядає ззовні. Знизу тут є типу як потай. <clears throat> Ну, тут виходить як зручно під пальці. Так, а як він тут складається? Кнопочка. Кнопочка не випадає, тому що вона тут цепляється ось цією ступенькою. Але вибрати можна легко. Так. Шуміли. Так, перепрошую, був дзвінок. Так, це були шурупчики. Плата — один із основних, скажімо так, моментів, один із основних тут елементів, о, правильніше сказати, один із основних елементів. Так, тут видно ось такі чисті поля, скажімо так, не лаковані, не ізольовані. Я їх візьму, пропаяю. Це пропаяю, це навпаки супер, того що мені легше буде. Ну, що супер, що воно очищене. Тут поставлю, ну, вже потім пізніше покажу. Або навіть в цьому відео покажу, як я зроблю. Навіть ще ось тут, в цьому місці також я зачищу і зроблю звідси суцільну таку доріжку підсилену. Так, транзистори. Транзистори не дивився, але схоже, що вони десь на 30 вольт і, мабуть, 30 ампер типу. Штучка. Тобто їх тут типу 6 штук. По ідеї це 100 ампер максимальних мало би тримати піково. Але так як тут стоять токові резистори, воно буде дивитись розхід і відповідно буде відключати по перенавантаженню. Але ну, 100 ампер воно явно не буде пропускати, тому що тут немає ніякого охолодження. Але як я зроблю тут металізацію, вже буде додатково охолоджувати. І, ну, плюс вони будуть прогріватись рівномірно, і опір у них не виросте на одному з них усіх сильно опір при навантаженнях довготривалих. І, коротше, воно буде ще краще. Простіше кажучи, що пропаяти це точно треба, це все. Ну, металізація тут супер, виглядає ще дуже так непогано. Ну, і, до речі, це досить недешевий такий корпусочок. Я вже не пам'ятаю точно його вартість чи Так, такий пластикова вставочка. Ну, в принципі, непогано. Основна робота — це позиціонувати елементи і плюс тримати тут плату. Виглядає непогано. Отвір тільки один тут є для вентиляції. Ось видно. Другий чіпляє оцей гачок. Але я його відріжу і, скоріш за все, що оцю перетинку також звідси демонтую. Випилюю і лишу віконечко відкрите, щоб було покращена подача повітря сюди. Ну, взагалі тут можна і ось цю забрати, але нормально буде подавати повітря сюди і проходити буде в задню частину, круг елемента і на вихід. Типу звідси, з цієї решіточки. Так, далі що тут є? Ну, це вже наверх пластинки. Ну, пружинка досить така середня. Це індикація заряду на 4 ділення. Ну, супер. P плюс, P мінус. Бо тільки що помітив, що тут у нас ось під індикацію, скоріш за все, це у нас тут і є вихід. Там я пізніше вже перегляну, куди вона йде дорожка, але чи треба буде. Так, наклеєчки. Ну, супер. Буду ставити 4 ампера сюди. Буде якраз підходити. 21700, 21 вольт. Ну, похоже, як в Девольта, типу 20 вольт і так далі. Ну, китайці люблять ці підвищені напруги. Так, наклейка на корпус і шурупчики, саморізи. Ось така нижня частина. Ну, в принципі, все. Тут огляд, скажімо так, можна завершувати. Вже, мабуть, зроблю продовження або другу частину, або відео це саме вже з елементами. Ні, мабуть, поетапно буду робити відео ось так. Перший раз металізацію покажу, як я тут прогрунтую це і так далі. Це виріжу вже. Поділюсь такою хитрістю при армуванні доріжок. Ну, лайфхак, як то кажуть. Я використовую не просто припой, а залишки стрічки для видалення припоя. Ну, ось такі вони вже використані. Ось це, наприклад, перший попавшися стрічка така, яка ще не використана. Ось її використовую, щоб не чисто був припой, а ще й армування додаткове. Може, комусь знадобиться. Скоро буде по цьому відео, по цій платі.
Так, трішки підготувався до збірки. Ось так пропаяв плату. І з цієї сторони також. Ну, це вже можна було не робити, але таке. Так, з платою плюс-мінус так, наче все так. Далі закинув баночки, припаяв, додатково ізолював плюсики по акумулятору. Акумулятор. Елементи надзвичайної потужності. Ось це я називаю високотокові. 33 міліома. Це в один ряд вони. Для загального розуміння зараз покажу, скільки має 5 амперний акумулятор. Так, ось 5 амперний акумулятор. Правда, він кінець 2020 року. Він має 44 міліома. Якщо не помиляюсь по пам'яті, я тоді зразу його міряв, він десь 37 мав. 30, 44 міліома, правильно сказав? Так, 44 міліома це на клемах. Зараз я зберу цей акумулятор і будемо бачити, скільки тут буде на клемах. Всередині не поміряю, тому що він ще по оригіналу запломбований. Так, збираю цей. Замірюю, що у нас на клемах.
37 міліом. Так як новий 5-амперний акумулятор. Ось такий акумулятор вийшов. Перевірка. Ну, цікаво. Перевірка на зарядці. Все, красота. Далі, мабуть, запишу відео і сам для себе зроблю тест навантаження максимальне, яке він витримує, при якому тоці він відключає і при якій напрузі він відключає елементи. Все, до зустрічі.